Модельна агенція «Шоутайм» проводить цей конкурс уже четвертий рік поспіль. Цього разу він співпав ще й з особистим святом господині, днем народження Ліни Ільницької та п'ятиріччям самої агенції.
Ми вирішили зробити свято абсолютно для всіх дівчат і зробити усім приємність, усі будуть з номінацією. І, звичайно, будуть дві переможниці основних – це княгиня Чернівців і княгиня Bukovina.
Яке свято без циганів? Саме таким виходом розпочали учасниці свої виступи. Представників сильної статі у залі, як і завжди, найбільше порадував вихід красунь у купальниках. Та, як виявилось, показати свої ідеальні фігури з нетерпінням прагнули і самі учасниці.
Саме найбільше це гавайський стиль. Там нам поставили дуже гарну хореографію, я її дуже обожнюю, тому чекаю його саме.
Хореографію, як і завжди, ставив великий друг модельної агенції Іван Величко. Всі чотири виступи він разом з дівчатами підготували всього за чотири наполегливі репетиції.
Я не то, що себе буду хвалити, ну потрібно мати талант, щоб дівчат, які люблять просто ходити на шпильках, заставити їх танцювати, робити різні там рухи синхронно. Це як?
Як це вдається, знає лише сам хореограф-постановник та красуні. Вихід у національних костюмах показав, що попри свято учасниці свідомі того, що відбувається зараз в Україні. До публіки вони вийшли у чорних скромних сукнях. Після цього обстановку в залі розрядив чемпіон світу з бітбоксу, фіналіст шоу «Україна має талант» Олександр Мельник. На фінальне дефіле дівчата вийшли у дизайнерських вбраннях від молодого бренду. Свій титул здобула кожна учасниця. Княгинею з Чернівців стала Катерина Роскова, а почесне звання княгині Bukovina виборола Антоніна Баланецька.
Ой, я не знаю, у мене колінки трусяться, я не знаю, що зі мною. Взагалі таке відчуття, от руки трусяться, я не вірю собі взагалі.
Володарки двох найвищих титулів представлятимуть Bukovina на всеукраїнському конкурсі «Княгиня України-2014». Усі благодійні внески за вхід організатори передали координаційному центру з допомоги бійцям на Сході. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.